Захід про право і медіа зібрав в аудиторії Львівського регіонального відділення Національної школи суддів України близько півсотні суддів, суддів-спікерів місцевих та апеляційних судів. Разом із тренерами семінару вони дискутували на теми стандартів відносин суддів і медіа, вимог нового закону України про медіа, про СЛАПП-позови як виклик правосуддю. Говорили й про те, які є способи спростування неправдивих повідомлень та чому судді можуть довіряти розслідувальній журналістиці.
Не вперше ми вже проводимо семінари, які стосуються питань медіа, але актуальності все більшої набирає питання комунікації журналістів із суддями. І дуже важливо, щоб судді-спікери і прес-секретарі суду вміли грамотно, правильно подавати інформацію. Для цього ми і збираємо таку аудиторію, щоби ми могли певні навички надати суддям-спікерам, щоб ми могли їх навчити. І дуже добре, що ми можемо це робити камерно в стінах Національної школи суддів.
У часи нового ландшафту медіаресурсів та нових засобів отримання інформації суди мусять діяти проактивно, вважає радник Консультативної місії Європейського Союзу з питань верховенства права Маркус Ролофс. Він переконаний, українські судді мають що сказати суспільству і повинні з ним говорити.
Our colleague today, she
Сьогодні на заході одна з доповідачок сказала, що ключовим для медіа є питання емоції, тобто повідомлення суду має бути емоційним. Але я вважаю, що ця емоція не обов'язково повинна бути погана. Наприклад, коли суд забезпечує верховенство права, ухвалює законне судове рішення, то це викличе в суспільства позитивну емоцію, і такою емоцією також варто з ним ділитися.
in fact, they should go out and should tell the story.
Судова влада має власний голос, але він тоне у різноманітті комунікаційних каналів, каже експерт з комунікації Віктор Гальчинський. На його думку, гідно виходити з інформаційних баталій та управляти репутацією суду може допомогти власний інфоресурс.
Це не є е, там процес від негативу до негативу чи від резонансного до резонансного, а це є важка щоденна робота. Нехай там не е, сподівайтеся, що всі ваші новини, коли ви будете системно працювати з медіа, формувати собі пул, що все вони про вас одразу будуть писати. Ви це робите для того, щоб вони не забули почути вашу думку при підготовці дійсно якогось резонансного матеріалу.
Говорити з журналістами та суспільством просить суддів і співзасновниця Незалежного антикорупційного центру ен джі ел Медіа Олександра Губицька. Каже, з початком повномасштабної війни спостерігає за згортанням ініціатив щодо відкритості суду.
От такий контакт вживу з суддями, коли вони не бояться виходити і спілкуватися з журналістами там віч на віч, перед камерами. Для мене це дуже цінно, тому що дуже часто журналісти ж не є юристами в основному за фахом, не розбираються в певних тонкощах. І важливо спілкуватися з суддями, щоб отримувати оцю інформацію з перших уст і пояснення.
Те, як Хмельницький апеляційний суд комунікує із суспільством, аудиторії презентував голова Сергій Болотін.
Погодився, спочатку пандемія, згодом повномасштабна війна вплинули на формат, структуру, циклічність, тематику медійного продукту ХАС, проте не зупинили його. В умовах критичного недофінансування комунікаційна команда суду продовжує випускати репортажі із зали судових засідань, програму «Femida v detalyah ТОК», інформувати на вебсайті, у соцмережах про судові справи, які розглядають суди першої апеляційної інстанції регіону, та реалізовувати власний просвітницький проєкт для студентів, школярів та навіть дошкільнят «Зрозуміле правосуддя», активним учасником якого став суддя-спікер апеляційного суду Микола Матущак.
Ми і не припиняли роботу, можливо, вона була трошки меншою, зокрема, і залучали нашу молодь, запрошували їх на зустрічі, щоб вони безпосередньо бачили, як працює суд, і, зокрема, в умовах повномасштабного вторгнення. Мені, направду, це дуже подобається. Я, напевно, і сам підзаряджаюся від, від тих молодих людей, і я розумію, що це не пафосні слова, а це все-таки наше майбутнє, і їм треба відновлювати нашу країну після завершення війни.